Ніч новорічну чарівну творяться дива, бо у цей час Дід Мороз прибува. Треба нам гарно зустріти його. Треба зробити стільки всього. Завітали до нас лісові звірята. Будемо разом ялинку прикрашати. Хто із вас яку прикрасу має, нехай на ялинці гарненько чіпляє.
Ой, які на ялинці чудові сиськи, а я повісив гриби та горішки.
Гірлянду з молки я повішу, такого ще ніхто не бачив у лісі.
Уявляю на ялинці ялочок, без яблук лісових і без грушок. Я а
Скоріш повішу
куріш повіша на ялинку ось
на ялинку ось оці свої
сіві оїсь
улюблені
улюблені
картинки.
картинки.
Подивіться, потрудились ми немарно, яка ялинка прибрана та гарна.
А ми усім звірятам на потіху зліпили сніговика зі снігу.
А чому це наш сніговик не ворушиться? Ми хочемо з ним погратися. Як нам його оживити?
А в новорічну ніч всі чудеса збуваються.
Раз, два, три, сніговик оживи!
Раз, два, три, сніговик оживи!
Я малий сніговичок, зліплений із снігу. Вовчики мене скотили, всім вам на потіху. Гей, звірятка лісові, ви підходьте всі сюди. Не втомились ваші ніжки? Давайте потанцюємо трішки.
Я веселий сніговик, лінуватися не звик. Всіх малята я вітаю та до гри вас закликаю. Крокувати починаєм, спинку рівно ми тримаєм, слід у слід всі вирушайте та за мною повторяйте.
Моторчик зробим просто клас, дуже весело у нас. Ніжки ви повикидайте та по колу покружляйте. Сніжку зліпимо ми враз та поплескаєм не раз. А тепер всі разом присідаєм, хвостиком гарнесенько виляєм. Ручки вгору підіймаєм, сніг весь ми порозганяєм. Зараз всі швиденько закружляйте та донизу дружно присідайте. Затанцюємо в цей час, Новий рік спішить до нас.
Гарно з вами я погрався, та в дорогу вже зібрався. Тож, малята, прощавайте.
Ялинку ми прибрали, прикраси почіпляли. А може, діти, час настав, щоб Дід Мороз вже завітав? Давайте, дітки, покличемо його.
Дід Мороз, Дід Мороз, в гості не барись.
오빤 강남스타일. 강남스타일. 낮에는 따사로운 인간적인 여자, 커피 한 잔에 여유를 아는 품격 있는 여자, 밤이 오면 심장이 뜨거워지는 여자, 그런 반전 있는 여자. 나는 선어해. 낮에는 너만큼 따사로운 그런 선어해. 커피 식기도 전에 원샷 때리는 선어해. 밤이 오면 심장이 터져버리는 선어해. 그런 선어해. 아름다워 사랑스러워 그래 너, 그래 바로 너. 아름다워 사랑스러워 그래 너, 그래 바로 너. 지금부터 갈 때까지 가볼까. 오빤 강남스타일. 강남스타일. 옵, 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 옵. 오빤 강남스타일. 강남스타일. 옵, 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 옵. 오빤 강남스타일. Hey, sexy lady. 옵, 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 옵. 오빤 강남스타일. Hey, sexy lady. 옵, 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 옵. 정숙해.
Хо, привіт, малята! Ви мене гукали?
Та ні, ми дідуся Мороза гукали. А ти хто?
Хо-хо-хо! Я хто? Вона не знає. Чуєте мене, діти? Ану скажіть, хто я?
Баба Яга!
Чула? А ти не знаєш. Та я, хто на сцені найнародніший артист? Хто найкращий танцюрист? Хто футболіст? Спеціаліст кругом. Я бабуся. І звуть мене Ягуся.
Та годі, годі вихвалятися. Скажи, Лишень мені всерйоз, чи там був, бува не проходив Снігуронька і Дід Мороз.
А що, їх ще нема? То дива, то без них і свята не буде. Що ж це таке? О, щось я чую, якісь співи. Це, мабуть, Снігурочка йде. Я зараз ховаюсь, дітки, а ви тихенько сидіть, її зараз розіграємо.
Я, малята, йшла до вас, та хоч і поспішала, але дерева раз по раз святково прикрашала. І так цим захопила, що ледь не запізнилась. Бачу я тут справжнє свято. З Новим роком вас, звірята, рада бачити я знову. Всіх у настрої святковий. А де ж дідусь? Наче він тут розмовляв. Де він пропав? Куди він зник? Та годі, зніми цю маску.
Снігуронько, а як ти мене впізнала?
А ось твоя мітла стоїть.
Ой, не вийшло. Ну нічого, є справи поважливіші. Ти не бачила, де Дід Мороз подівся? Ми його чекаємо.
Та він же в дорозі, на свято до нас поспішає. Нехай йому дітки віршики розкажуть.
У нічний казковий час рік при... Новий рік прийшов до нас. Він приніс свої вітання і найкращі побажання і родині, і родині, і матусі Україні. Вранці біля хати малесенькі сліди, чи зайченятко вухасте приходило сюди, стояло біля хатки, вступила на поріг. Хотіла нам сказати, що випав перший сніг.
Сьогодні у нас ялинка в дитячому садку. Засніжена хатинка під нею у кутку. Хатинці на порозі снігурочка сама, а Діда Мороза на святі ще нема. Ми, немов сніжиночки, кружляємо в танку. Ми пісеньку дзвінку співаємо круг ялинки. Мети, мети, метелице, лети, лети, сніжок, хай дідо пухом стелиться дорога у садок. Ніхто й не помітив, як Дід Мороз прийшов. Раз глядь, куди під вітер з дарунками мішок.
Я ж і сміється бородатий, я снігу не топчу, щоб всюди побувати, ракетою лечу.
Рік іде землею, зі полі без доріг. Світить зорі плане, розсівається рівний сніг. Новий рік іде горами, у червоних чобітках, світить ясними вогнями, скрізь ялинки по хатах.
Новорічний час. На, на крах ялинки тисячу прикрас.
Чуєте? До лісу під'їжджає Дід Мороз. І, як завжди, несе він у торбинці для кожного із нас свої гостинці. Який же це дідусь хороший! Щороку подарунки нам приносить. В мішку його для нас всього-всього. Давайте ми порадуємо його. Тож станьмо, друзі, струнко, хай кожен тримає свої подарунки. Хоч би він не забарився і у нас скоріш з'явився. Давайте ще раз покличемо його.
Дід Мороз, Дід Мороз, в гості не барись.
Добрий день, дорогі малята, лісові звірята, я із півночі далекої іду, ступаю я по снігу, по льоду, дарую світу холод і красу, малятам подарунки я несу, а зорі, як ліхтарики, розвісив, а хто мене чекає в цьому лісі?
Зібрались разом геть усі звірята, і дуже раді ми тебе вітати. За доброту твою ми всі цієї ночі подарувати дарунки тобі хочем. Присядь, дідусю, відпочинь.
Ми тобі на всі зробили, щоб коліна не боліли.
З написом крем, щоб позбавитись
З сон крем, щоб побавитись від
від зморшок.
мошек, дам мазі повний грош.
Дам я мазі повний горщик.
Я для тебе невеличкий, змайстрував рукавички. На тобі дві штуки, щоб не мерзли руки.
Я дарую окуляри. В мене їх чотири пари. Будеш бачити навколо, як чудесно, як ніколи.
В лісі цім я бачу дуже щирі, дуже вдячні. Я вам теж страшенно вдячний, аж мені незручно наче. Хочу радувати всіх, хочу чути пісню, хочу сміх. Лісовий, вставай, народе, у веселий хоровод.
Ми повісим кульки, згодом і бурульки, ліхтарі яскраві, зірочки в оправі, крижані сніжинки, смачні мандаринки, розкидаємо мішуру і продовжуємо гру. Ми повісим кульки, згодом і бурульки, ліхтарі яскраві, зірочки в оправі, крижані сніжинки, смачні мандаринки, розкидаємо мішуру і продовжуємо гру. Ми повісим кульки, згодом і бурульки, ліхтарі яскраві, зірочки в оправі, крижані сніжинки, смачні мандаринки, розкидаємо мішуру і продовжуємо гру. Ми повісим кульки, згодом і бурульки, ліхтарі яскраві, зірочки в оправі, крижані сніжинки, смачні мандаринки, розкидаємо мішуру і продовжуємо гру. Ми повісим кульки, згодом і бурульки, ліхтарі яскраві, зірочки в оправі, крижані сніжинки, смачні мандаринки, розкидаємо мішуру і продовжуємо гру.
Ох і натанцювався наш дідусь, заснув бідолаха.
Ой, діточки, мені вже час, я була рада вас усіх бачити. Дякую вам, я піду.
І куди це ти вже тягнеш?
Та це я дідусю взяла полінце у пічці розтопити. Холодно, я така хвора.
Бач, чи співала, й танцювала, тут же захворіла. І що це вона вже мудрує? Зараз я візьму чарівний посох і наказую тобі співати.
Я вкрала у дітей цукерочки, подарунки, я вкрала у... Я вкрала, забрав. Ой, дідусю, зупини, я більш не буду.
Досить, досить.
Пробач, дідусю, я так більш не буду.
Куди заховала дитячі подарунки? Ану, віддавай.
Ось, дідусю, візьми, діточки, я більш так не буду.
Подивіться, малята, є всі наші подаруночки, і цукерочки, і горішки, все на місці.
Дідусе Морозе, ми вдячні тобі та твоїй Снігурочці за те, що ви завітали сьогодні на наше свято. Нам було дуже весело з вами. Та й тобі, бабусю, спасибі. Сподіваємось, що ти тепер станеш доброю. Вже настав святковий час. Новий рік прийшов до нас.
Новий рік дає надію, що збудуться всі наші мрії. Вона тепер усіх одна, хай швидше скінчиться війна. Хай буде щастя у родині та мир в нашій Україні.
Найкращий дарунок усі нехай мають, то сонце свободи у рідному краю.
А другий дарунок у нашій країні – то щастя і радість у кожній родині.
А третій дарунок, що є на прикметі, це мир довговічний на нашій планеті.
Як ці найдорожчі три речі в нас будуть, щасливі у році новому всі будуть.
Хай всі будуть здоровенькі, і великі, і маленькі. Хай би що там не було, переможе хай добро.
І новий, новий, новий рік. Хай збудуться найкращі побажання, хай щастя стане на поріг. Заб'ється швидше серце від кохання, годинник б'є дванадцять раз. А за столом твої найближчі люди, вже рік старий пішов від нас. Хай рік новий щасливим буде, новий рік летить по світу. На білому коні, а мороз малює квіти. На твоїм вікні біле, біле все навколо, гори і поля, лиш не вкрила крига море, море, щастя і добра, лиш не вкрила крига море, море, щастя і добра. Хай кожну хату новий рік несе добро й здоров'я, наче криця, нехай звенить дитячий сміх. Потріскує мороз і сніг іскриться, хай двері щастю відчини. Нехай воно зайде у твою хату, нехай казкові будуть сни. І серце на добро багате, новий рік летить по світу. На білому коні, а мороз малює квіти. На твоїм вікні біле, біле все навколо, гори і поля, лиш не вкрила крига море, море, щастя і добра, лиш не вкрила крига море, море, щастя і добра.